У Запоріжжі сталася низка ДТП. На південному шосе 19-річний водій автомобіля «Део» не врахував дорожньої обстановки, не обрав безпечної швидкості руху та зіткнувся з припаркованим легковиком ВАЗ. Постраждалих немає. Ще одна аварія без травмованих сталася на перехресті проспекту Соборного та вулиці Перша Ливарна. Водійка «Хюндай», здійснюючи поворот ліворуч, не надала перевагу в русі автомобілю «Хонда», що рухався в зустрічному напрямку прямо, через що стало зіткнення. На порушницю інспектори склали адмінпротокол. Запорізькі правоохоронці на гарячому затримали чергового крадія. 25-річний чоловік шляхом підбору ключа проник до квартири мешканки по проспекту Соборному та поцупив цінні речі. Під час перевірки у фігуранта вилучили пристрої для відмикання замків, мобільні телефони та викрадене майно. Виявили правоохоронці і викрадений автомобіль. На Дніпровському шосе інспектори зупинили транспортний засіб ВАЗ під керуванням 39-річного водія. Під час перевірки документів через базу даних патрульні встановили, що авто перебуває в розшуку у зв'язку із незаконним заволодінням. Знайшли інспектори і запорізького зниклого підлітка. Днями до правоохоронців звернулась мешканка села Володимирівське та повідомила, що по обіді з дому пішов її 10-річний син. Патрульні з'ясували, що хлопець разом із неповнолітніми друзями вирушили на пошуки нічних пригод та зупинились перепочити у покинутій домівці неподалік річки. За кілька годин працівники ювенальної поліції встановили місце знаходження маленьких мандрівників та передали їх батькам.